Знову кращі за професіоналів. Гравці футбольного клубу "Вікторія" з Жовтневого взяли гору над Барсою, командою другої ліги. А 3 тижні тому із таким же рахунком 2-1 обіграли ПФК Суми.
Дружнє рукостискання. Ця зустріч для команд товариська. Проти аматорів Жовтневого на поле виходять гравці Барси. Команда з минулого року грає у другій лізі чемпіонату України. Травми позбавили Вікторію трьох основних гравців, але це не завадило команді першою відкрити рахунок у матчі. На дев'ятій хвилині, прийнявши пас від капітана, у воротах суперника свій автограф залишає Олександр Стрибак. Більше голів у першому таймі не сталося, хоча білі й докладали максимум зусиль, аби відігратися. Коли стрілка годинників перевалює за 60 хвилин, синьо-білі збільшують відрив. М'яч на свій рахунок записує Сергій Долбін. Те, що відбувається на полі далі, змушує вболівальників хапатися за серце. Одну із атак Вікторії суперник зупиняє з порушенням правил. Арбітр вказує на 11-метрову позначку. Однак цей лотерейний квиток не став для Вікторії щасливим. Невдовзі у власному штрафному майданчику фолять вже синьо-білі і пенальті б'ють в їхні ворота. 17-му номеру Барси Віктору Коровікову вдається пробити голкіпера Вікторії, хоча той і вгадує напрям удару. У підсумку рахунок 2-1, і Вікторія святкує чергову перемогу над професійною командою.
Ну, не знаю, чего не хватило. Вроде мы первый тайм здорово играли, мне понравилось. Нелепый гол пропустили там такой. Ну, не знаю, очень обидное поражение. Хорошая команда очень, нам мне, ну, нравится, очень хорошая. Я думаю, они во второй лиге не затеряются. Ну, хорошие у них все есть для этого условия. Ребята хорошие, ну, молодцы. Таких побольше команд нужно.
Я думаю, що і команді Барса потрібні такі ігри, і нам також для підготовки до сезону. Так що тренуємося, займаємося, ставимо завдання, які виконуємо. Ми готові грати з професійними клубами для того, щоб піднімати свій рівень. Але результати, я думаю, і ігри такі потрібні кожній команді, якщо вони добре. Головне, щоб не було травм в процесі гри.
Попереду у Вікторії вже другий в її історії літній чемпіонат області. Нагадаємо, в минулому році команда стала його срібним призером. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ.